Вправа чотириста один. Перемножте одночлени. Перше завдання мінус тринадцять ікс в квадраті y і дванадцять ікс y у кубі. Ну що ж, використаємо переставну і сполучну властивість множення. Тобто спочатку знайдемо добуток чисел. Це мінус тринадцять, що множиться на дванадцять. Так, ну і помножити. А тепер групуємо всі множники з х. Х в квадраті, що множиться, залишається на х. А тепер всі, що з y, це помножити на y і помножити, і ще залишається y у кубі. І це дорівнює. Мінус тринадцять, що множиться на дванадцять. Ну що ж, добуток буде від'ємним. Один із множників є від'ємним, пишемо мінус. тринадцять помножити на десять це буде сто тридцять, а тринадцять помножити на два це двадцять шість. Разом буде сто п'ятдесят шість. Отже, записуємо мінус сто п'ятдесят шість. Х в квадраті, що множиться на х. Х це х у першій, а х в квадраті, що множиться на х у першій, це х у степені два плюс один або х у третій степені. Так, що множиться. Y, що множиться на y у третій, це y в степені один плюс три, бо y це y у першій, то ми пишемо y в степені один плюс три це чотири. Є. Друге завдання. нуль цілих вісім десятих mn у восьмій степені, що множиться на п'ятдесят m у квадраті n. Отже, використаємо переставну та сполучну властивість множення, то це буде нуль цілих вісім десятих, що множиться на п'ятдесят. Це ми використали і згрупували окремо множники числа, що множиться. Тепер змінні. Отже, в нас є m, що множиться на m у квадраті. Помножити є n у восьмій, що множиться, ну і ще є n. Так? Отже, це дорівнює. Тут можна дописати n у першій, m у першій, але це не обов'язково. нуль цілих вісім десятих, що множиться на п'ятдесят, це все одно, що вісім, що множиться на п'ять, від десять можна забрати у п'ятдесят і помножити на нуль цілих вісім десятих, а вісім помножити на п'ять – це сорок. Отже, ми записуємо тоді сорок. Далі m у квадраті, що множиться на m, m – це m у першій. То буде m у степені один плюс два – це m у третій степені. M у третій степені. Далі n у восьмій, що множиться на n, або на n у першій, то це буде n у степені вісім плюс один – це дев'ять. Є? Переходимо до третього завдання. Мінус одна п'ята а б у квадраті, що множиться на п'ятнадцять а в квадраті p, що множиться на мінус одну третю пі б у четвертій степені. Використаємо переставну та сполучну властивість множення. І спочатку тоді множимо між собою числа. Мінус одна п'ята, що множиться. Далі у нас є число п'ятнадцять, що множиться. Далі у нас є мінус одна третя. То ми записуємо мінус одна третя.
Так, а зараз групуємо множники з А, що множиться. В дужках записуємо, у нас є А і є А в квадраті, що множиться на А у квадраті. Потім з Б у нас є Б у квадраті, що множиться. Є ще Б у четвертій степені, що множиться. Далі з P є P, що множиться, і є P, знову множник. Це дорівнює. Ну що ж, прийдеться переносити. Отже, тоді спрощуємо наш добуток. Тут у нас е, добуток буде додатній, бо два є від'ємні множники. Так, мінус і мінус у нас скорочуються, можна і так сказати. Е, п'ятнадцять і п'ять скоротиться на п'ять, це у нас буде три, тут у нас буде п'ять поділити на п'ять, це буде один. Ну і на три можна скоротити, тут буде один і тут буде один. То у нас все поскорочувалося, є тільки одинички, добуток одиничок, це у нас буде один. один не пишуть, значить коефіцієнт у нас дорівнює одиниці. Ну, якщо хочете, можна і написати, щоб ви розуміли, що там все-таки було один при добутку, що множиться. А, що множиться на а у квадраті, це а в першій, що множиться на а у квадраті, а в степені один плюс два, це буде а у третій степені. Далі, що множиться, b у квадраті, що множиться на b у четвертій, це буде b у шостій. Що множиться, p, що множиться на p, це p у квадраті. І це дорівнює. Отже, одиничку можна не записувати, і ми записуємо а у третій степені, b у шостій і p у квадраті. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. двадцять ікс y у квадраті, що множиться на мінус нуль цілих одну десяту х в квадраті y, що множиться на нуль цілих дві десятих х в квадраті y у квадраті. Викреслюємо переставну та сполучну властивість множення. Давайте групувати спочатку числа. Отже, ми записуємо двадцять, що множиться на мінус нуль цілих одну десяту, що множиться, залишається ще нуль цілих дві десятих. Так. Ну а зараз помножити. З х давайте групувати множники. Отже, у нас є х, що множиться. Ще у нас є х в квадраті. І ще у нас є один раз х в квадраті. Так, згрупували. Що множиться, а зараз з y. В першому множнику у нас є y у квадраті, одночлені, y у квадраті, що множиться, в другому є y, ну і в третьому є y у квадраті.
І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, давайте множити. Добуток буде від'ємним. Одне число у нас від'ємне. Можемо записати мінус. двадцять, що множиться на нуль цілих одну десяту, тому що це вийде два. Переносимо кому в двадцять на один розряд ліворуч. А два, що множиться на нуль цілих дві десятих, це буде нуль цілих чотири десятих. Отже, записуємо мінус нуль цілих чотири десятих. Далі х, що множиться на х квадраті, що множиться на х квадраті. Х це х у перший. То тоді це буде х в степені один плюс два плюс два, це буде х у п'ятій степені. Далі y в квадраті, що множиться на y або y у першій, що множиться на y в квадраті, це буде y в степені два плюс один плюс два або п'ята степень також. Y у п'ятій. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Перемножте одночлени, ми це зробили, записуємо в першому завданні. У нас вийшло мінус сто п'ятдесят шість х у кубі, y у четвертій степені. В другому завданні вийшло сорок m у кубі n у дев'ятій степені. Третє завдання вийшло а у кубі P, b у шостій, p у квадраті. І четверте завдання вийшло мінус нуль цілих чотири десятих х у п'ятій, y у п'ятій. Є?